Що буде з цінами на продукти в Україні? Це питання турбує кожного українця.
Це правда, тому що дійсно заходиш в магазин, залишаєш там таку чималу суму, а в пакеті, щоб сказати, що там дуже тяжко чи дуже чогось багато, то не можна.
Дійсно, за час повномасштабної війни ціни на їжу дуже зросли. Чому так і що буде далі? Коли чекати полегшення, дивімося у нашій рубриці «Актуальна тема».
Ціни зростають, а зарплати не встигають. Чому вартість продуктів в українських магазинах сягає стелі? І чи буде ще зростання? Зараз з'ясуємо. У мережі справжня паніка. Продуктові магазини перетворюються на виставкові центри. Мовляв, можна лише подивитися.
Їсти стає занадто дорого.
Скільки перець? А що з маслом? Корови похворіли, то воно тепер що, з молока єдинорога? 99 гривень яйця. Вони що, шоколадні чи що? Мені що, кредит на нього взяти?
З початком повномасштабного вторгнення вартість продуктів для українців помітно зросла і продовжує це робити досі.
Якщо сезонні товари беремо, деякі моментах сказується неурожай, а якщо ми говоримо про те, що в Україні вирощується, да? А так ми бачимо, що інфляція дуже висока, плюс підняття учетної ставки, ви ж бачите, НБУ було, а це якби сказується на кредитах, які отримують бізнес. У нас дефіцит робочих рук, заробітні плати зростають, зростають оподаткування, військовий збір і тому подібне. У нас є проблеми з логістикою, як ми бачимо, тому що ми все веземо з Європи. Євро, ви бачите, як з Європи подорожчало.
Голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев інформує. За останній місяць продукти харчування подорожчали на 1,8%. Найбільше підстрибнули в ціні фрукти, м'ясо та цукор. І люди це помітно відчувають.
Занадто високі, непомірні до наших доходів. Звичайно, на акції, можливо, економити на чомусь, ну, тому що по-іншому ніяк зараз не проживеш. Немає варіантів. Сметана, хліб, банально, дуже велике здорожчання йде. Навіть на воду, звичайно, і то здорожчання.
Та все дороге, вже і хліб дорогий. Ну, купуємо по акції продукти звичайні.
Дуже виросли. Яйці, основні продукти, все подорожчало.
Великі, да, якщо сравнити з пенсією, великі дуже.
М'ясо,
овочі зараз, морква 50 гривень.
Стараюся брати продукти на вагу. Це все-таки трошки дешевше і трошки заощаджую кошти.
Вже якось звиклось і стараєшся не думати про це. Якісь крупи, там макарони. Є трошки зростання, так.
Ну, як завжди, дорого, але жити можна, у нас війна. Тому маємо піднімати економіку країни.
Я стараюсь не замічати це. Навіщо?
Українці, які з війною виїхали за кордон, розповідають, що там продукти подекуди навіть дешевші, ніж в Україні.
Я в шоці з українських цін в супермаркетах після Німеччини.
В Америці продукти доступніші і дешевші, ніж в Україні, так говорить моя свекруха. Продукти харчування в Америці – це найдоступніше, що може бути.
Ну, дійсно, так, їздила за кордон, там, звісно, дешевше, але, ну, своє є своє. Та в цілому, так, ну, також м'ясні продукти, овочі, також, ну, якісь там солодощі набагато дешевше, там навіть взяти там ту саму Польщу, Румунію. Своє добріше, як завжди.
А я була і скажу, що да.
Не знаю.
Нижче. Да, дешевше. М'ясні точно дешевше, фрукти.
Чому ж так, пояснює спеціаліст із захисту прав споживачів Максим Несміянов.
Дивіться, за кордоном є дотації, агросектор дотується, да? Тобто там є така історія, що це все якось зглажується. В Україні такої історії немає, плюс у нас великий імпорт по азотним удобренням. Податки в нас зростають, в них немає як мінімум військового збору. Плюс в нас є питання по електроенергії, вона теж нестабільна, і в деяких моментах виробники включають генератори, це теж не дешеве задоволення, що у Європі, тобто ніхто не буде робити, тому що це економічно не обґрунтовано.
Який же прогноз подальшої вартості продуктів? Чого чекати українцям? Можливо, ціни таки стабілізуються і підуть донизу?
Ні, ціни далі будуть зростати. Ми у війні, і в нас дефіцит бюджету, ми ж розуміємо, да, економіка стоїть. Спад не буде, стабілізація буде на протязі 3-5 років після зупинення війни, тому що далі ми дізнаємося, що у нас зупинилася економіка, ми себе не можемо прокормити наразі. Не зрозуміло, як ми будемо в перший час виживати, тому що немає плану, і у нас нестабільні західні партнери. Наскільки вони нам будуть допомагати після закінчення війни, дуже велике питання.
Також спеціаліст вважає, що окрім цього українцям слід готуватися ще до одного сюрпризу.
Ми в системному кризисі. Криза прийшла до нас. Як ми її будемо вирішувати, я не знаю, тому нас потрошки готують к тому, що українці – це добре, але потрібно привозити емігрантів. Ця історія буде мейнстримом після закінчення війни, тому що, умовно, у нас робочі руки дорогі, да, а привезти сюди буде дешевше. І ми от цей момент побачимо теж в Україні. Готові українці до цього чи ні, я не знаю, але це буде.
Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.